Всім привіт! Чергове відео про альтернативу на такому фоні, там де знаходиться мій колектор. Вчора ввечері ми його запустили в роботу, вже 8 вечора воду відкрив, бак заповнився і так далі. Сьогодні зранку температуру не заміряв, так як заміряти не було чого. Ну, ночі у нас сонечко не світить, зрозуміло, нагріву ніякого нема. Зараз 4 година дня. Заміряємо температуру на колекторі, подивимося, який у нас прогрів за сьогодні. Але прогрів буде невеликий, тому що у нас, от як бачимо, ось таке небо в хмаринках, вітер туди-сюди ганяє, тобто, ну, взагалі, скажімо так, погода не сонячна і нагрів є, але який зараз подивимося пізніше. Також вчора побачив, що в мене згоріла одна панелька. Зробив ось такий байпасик. Ту панель, яка згоріла, ми викинемо. Заодно подивимося вже докладніше, я її сьогодні зранку помив. Так що подивимось, що там з нею трапилося і так далі. Зараз міряємо водичку, потім йдемо туди до панельок. Відкрив краник, проливаємо воду, дивимось на температуру. На даний момент 24,8. Зараз трішки води спустимо і будемо дивитися, як буде підніматись температура. Так, ну що ж, температура ось така, 34. Вчора, коли відкривався той краник, температура була 11,4. Тобто прогрів води ось такий похмурий день, там видно, там десь де так, де мій тут палець, ото сонечко у нас світить. Тобто за день прогрілася вода на 19 градусів, при тому, що сонця майже-майже немає. І таке цілий день. Там пару раз таке було, що сонечко вилазило, але то, скажімо, не сонце. Ну, як бачимо, 30. Краник, видать, приморожений, протікає, доведеться замінити. Ну, а зараз ліземо ось туди на дах, на ось той. Ну і дивимося, що там трапилось з панелькою. Піднявся на дах, дивимося ці всі панельки. Я сьогодні зранку трішки помив, так не сильно, але основне забруднення, те, яке була ця глина африканська, я змив. Дивимося по цій панельці. Як бачимо, вона покололась ось на такі дрібненькі, дрібненькі шматочки. Там мені хтось казав, може його заклеїти і так далі. Ну як його можна заклеїти, якщо воно має ось таке пошкодження. І так вся повністю панель до самого того верхнього куточка, вся вона така. Її, коротше, порвало. Так, дивимось на саме пошкодження. Ну, по температурі нібито воно таке, як було, так і залишилось. Скажімо, на відчуття воно не гаряче, має ось таке красивенний такий вигляд. Зараз заліземо з тильної сторони, ну і подивимося, заодно підключимо наш байпасик.
Відключив цю панельку, як видно. Ну і кинув ось так перемичку з наступною панелью. Проводок, звісно, тонкуватий, 2,5 квадрата. Але товстішого щось я вдома не знайшов. Поки що такий. Далі буде видно, як воно буде працювати. Зараз що ми подивимося, що тут робиться. З панельки навантаження знято. Тепер можна і пальцями туди полізти поковиряти. Ну, як видно, все воно там відгоріло, йшла шинка. І ця шинка розплавилась. Ось так. Вона взагалі, стала така, як фольга тоненька. Ну, ось таке. Повідпадали від моєї паленої панельки ось такі шматочки. Бачимо, красиві, синенькі, переливаються, але вже не працюють. Ну, ось так десь приблизно. Коротше, сижу тут під панельками. Сьогодні холодно, вітряно, не хочу її знімати. Тим більше, що коли я так чіпаєш, зараз піднесу ось мікрофон і так натискуємо, то вона вся хрустить. То я думаю, щоб вона мені не висипалась випадково на голову. То я її поки чіпати не буду, хай вона тут постоїть. Буде сонечко, зробимо обов'язково замір по струму і так далі. Спробуємо з'єднати ось ці два шматочки назад. Подивимось, що воно буде. Ну а зараз, щоб не втрачати час, трошки проміряємо інші панельки. Так, це вже інша панелька. Наступна, ось та згоріла, оце наступна. Ну, в принципі, слідів якихось змін після того, як я замазав цим герметиком, я не бачу. Таке як було, таке воно все і залишилось. Тобто, не знаю, на даний момент змін немає. Зараз перейдемо на ось ці панельки, подивимось далі. Ще одна панелька. Так само, не знаю, я не помітив змін, але я так коли трогаю, то воно тут тепліше. Зараз пойду візьму пірометр і заміряємо температуру ось тут і на цьому битому місці. Так, взяв ось такий пірометр і починаємо заміряти. Так, міряємо кристалики, які знаходяться поряд. Як бачимо, 17, 18. Ось така температура. Тепер заходимо ось сюди, на це пошкоджене місце. Так, бачимо 20, 19, 17, 20, 21. Я вже місце знайшов. Це місце приблизно ось тут. Ми маємо 26 градусів. Тут якраз перехід. От 26 градусів. Ну, навіть щось 28 проскакувало.
27, 28. Ну от на цьому переході, виходить, десь приблизно ось тут найвища температура. Тобто, якщо тут воно вигорить, то вигорить десь приблизно ось тут. Так що ось такий результат. Ту панельку поміряв, там теж ось пошкодження, там де лазер. Але там температура нормальна, тобто там не гріється. Я думаю, що вигорають найслабші панельки, тобто та була сама слабіша, вона вигоріла, тепер я її викинув. Тепер гріється ось тут. Тобто при великому навантаженні, я думаю, що воно так само згорить. Нашов я на Олексі продавця, цього самого, який продавав мені панельки. Я думаю, треба йому передати буде привіт за те, що передав ось такий хлам. От, бачимо 29, тут де битий шматок. А тут оп, 18, 18,9 на 10 градусів. Температура у нас ось така відрізняється. Ну що ж ми маємо по факту? Поки що одна панелька мінус. Я думаю, ця середня скоро теж буде мінус, так як вона гріється. Ну, трішки поживе, побачимо. Ну а поки що на даний момент все. Ще поміряємо годинок в 7 вечора колектор, де він там у мене знаходиться. Ну, ось там, за мною за спиною. Годинок ще в 7 вечора поміряємо. Можливо, там ще трошки водичка прогріється. Ну і на цьому будемо завершати.
Дивимося на прогрів води на другу добу після запуску колектора в роботу. Ну, ось уже маємо такий результат 65,7. Водичка ось так тече. Зараз трішки ще почекаємо, хай вода збіжить, і подивимося, який максимальний результат. Так, ну що ж, маємо 67-68 градусів. Тобто за дві доби, сьогодні, в принципі, було сонячно, прогрів виходить 50 градусів. Ось такий результат. Водичка тече. Завтра подивимося ще.